Тогда я туда вставлю. Тебе поснимать на новости, да?
Всім доброго дня. Давайте продовжуємо, продовжуємо нашу роботу. У нас залишились, наскільки я розумію, тільки земельні питання. Так що давайте їх розглядати. На сесії у нас сьогодні п'ятнадцять депутатів плюс міський голова шістнадцять. Кворум є. Впритик. Так що можемо працювати. Так, двадцять шосте, двадцять шосте питання. Про включення до переліку другого типу об'єкту комунального майна нежитлового приміщення та надання згоди Фонду комунального майна Южненської міської ради Одеської району Одеської області на укладання договору оренди з Головним управлінням Національної поліції в Одеській області без проведення аукці... без проведення аукціону. Зауваження, пропоз... пояснення, хто, хто у нас може дати пояснення?
Це питання було відписано на нашу комісію. Комісія одноголосно утрималася від підтримки цього даного проекту рішення на розгляд ради.
Добре, добре. Що у нас з фонду майна хтось є? Да, що це? Тільки коротко, бо я бачу, ви там цілі талмути принесли. Про що йде мова?
Е, Це до нас звернулося Головне управління Національної поліції щодо е, передачі їм е, е, без аукціону е, е, приміщення по договору, який в нас вже є.
Там не приміщення, там земля, мабуть, під приміщення.
Е, Ні, це приміщення.
Приміщення?
Так.
Так, будь ласка, хто там? Ну, будь ласка, так.
Володимир Миколайович, це приміщення, я так розумію, бивший там був шаш, шашково-шахний цей клуб, да? Шашечна шах.
Шахматно-шашечний клуб.
Так, вони зверталися з листом, щоб ми їм продовжили термін, термін оренди цього приміщення, так як туди ходять діти, але ж сьогодні ну, та людина, на яку оформлений цей шашково-шашечний клуб, він служить в армії і ну, воює. І це сталося питання без розгляду.
Питання, питання, давайте, воно зависло, давайте ми відкладемо або, будь ласка.
Скажите, пожалуйста, вот у нас шахматно-шашечный клуб, э, почему-то мы их выжили и передаем э, кому-то, кто звернулся, а не кто-то из общественности, там детки, э, там какой-то танцевальный клуб детский. Точно так мы пытались поступить с пенсионерами нашими, вот этот, э, громадскую организацию, пытались выгнать, чтобы кому-то передать. Это почему? Что это за тенденция такая?
Ніхто нікого не виживає, я вас запевняю, якщо шахматно-шашечний клуб хоче залишитись там, він там залишиться. Я, от як він хоче, він залишиться. Та тому, що він проявив, зробив заяву, що вони хочуть переїхати. Наскільки я знаю, було так. Ну що ви, я, не, я вас запевняю, що так було, як я говорю. Давайте не видумувати нічого. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Утримались, рахуйте. дванадцять утримались, рішення не прийнято. Про надання земельної ділянки в оренду товариству з обмеженою відповідальністю «Гарант Продукт Порт». Комісія. Земельна комісія.
Рішення на комісії не було прийнято на розсуд ради, але я хочу від себе особисто заявити, що оскільки тут йдеться мова про надання земельної ділянки в оренду, що, не чутно? А.
Мікрофон ближче до себе, да.
Від себе хочу наголосити, що оскільки тут йде мова про надання земельної ділянки в оренду е, товариству з обмеженою відповідальністю «Гарант Продукт Порт» щодо земельної ділянки, відносно якої у нас вже є рішення Южненської міської ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцять першого року, і дане рішення не є скасованим, тому я вважаю, що ми не можемо підтримувати це рішення.
Добре. Хто за, прошу голосувати.
Проект.
Проти? Утримались? Одноголосно утримались. Рішення не прийнято. Про укладання додаткової угоди до договору оренди землі від двадцятого нуль третього дві тисячі другого року за номером шістдесят, яка перебуває в оренді фізичної особи підприємця Станкова Олександра Юрійовича щодо заміни орендаря. Земельна комісія.
Земельна комісія рішення не прийняла, питання виноситься на розсуд ради.
Добре, хто за? Хто проти? Утримались? Дякую, одноголосно. Рішення не прийнято. Про укладання договору оренди земельної ділянки на новий термін з комунальним підприємством «Южненський комунальний ринок». Комісія.
Комісія підтримала.
Підтримала? Комісія підтримала по ринку, да? Тоді хто за, прошу голосувати. Рахуйте.
дванадцять. Хто проти? Утримались? Двоє утримались. Рішення не прийнято. Про надання дозволу товариству з обмеженою відповідальністю Ukraine Tower Company на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Комісія.
Комісія рішення не прийняла, на роз-, на розгляд ради.
Хто, хто за, прошу голосувати? Проти? Утримались? Одноголосно. Рішення не прийнято. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у разі зміни цільового, цільового призначення, яка знаходиться у власності громадянина Устян, Устяновського Миколи Богдановича. Комісія.
Комісія рішення не прийняла, але з рекомендацією Фонду комунального майна надати лист заявнику, оскільки це питання може бути вирішено поза.